Вітаю вас в студії Марія Семенова. В ефірі підсумковий випуск програми «Місто». Про найпомітніші події тижня, що минає, вам нагадають журналісти редакції інформації телеканалу «Рудана». У середу завершила свою роботу дев'ята сесія міськради. На розгляд депутатів було винесено близько сотні питань. Які рішення ухвалили, знають наші журналісти.
Хвилина мовчання як данина пам'яті Володимиру Полохалу, з яким місто прощалось у вівторок, та усім полеглим в ході АТО. Так розпочалась сесія міськради. Гостре питання, яке розглядалось на ній – накладення мораторію на підвищення тарифів. Економічна ситуація доводить, що такий фінансовий тягар городянам не по кишені.
Це рішення, котре ми зараз винесли, це безумовно стає на захист інтересів криворіжців. І ще раз такий дзвіночок зробить для нашої київської влади, що потрібно якось враховуватись із жителями України.
Если мы, депутаты Горсовета, не предпримем мер касательно роста тарифов на ЖКХ, криворожане просто утонут в долгах перед коммунальными службами. А это, в свою очередь, приведет к социальному напряжению в нашем городе.
Існуючі законодавчі норми можуть позбавити криворіжців даху над головою. За борги, а з такими тарифами їх не уникнути, нараховується пеня, яку будуть стягувати у різний спосіб, у тому числі через конфіскацію майна. Тож депутати підтримали рішення про встановлення мораторію на підвищення тарифів у житлово-комунальній сфері.
Планируются еще и очередные этапы повышения цен на энергоуслуги, отопление и другие виды. Поэтому что нас ожидает дальше? Конечно, существенное ухудшение качества жизни наших людей. Поэтому сегодня депутаты городского совета, выражая волю жителей нашего города, приняли решение о моратории на различные коммунальные услуги, связанные с электричеством, отоплением и другими видами. Учитывая то, что для того, чтобы повышать их, нужно прежде всего решить вопросы, связанные с индексацией заработной платы, пенсий, а потом уже рассматривать вопросы и повышения цены.
Міська рада прийняла рішення направити звернення до уряду і парламенту з вимогою встановити мораторій на запровадження в дію підвищених тарифів для населення до приведення їх у відповідність з доходами громадян та зупинити подальше зростання тарифів. Депутати пропонують запровадити такий мораторій з 1 липня поточного року. Цим шляхом пішли й інші міста України, а Полтавщина прийняла рішення про встановлення мораторію на рівні обласної ради. Ще одне хвилююче питання у цій галузі – приватизація державного підприємства «Криворізька теплоцентраль».
Теплоцентраль – это почти 400 тысяч людей, Жителей города, которые отапливаются в рамках этого государственного предприятия. Мы понимаем обеспокоенность жителей района, и очень четко понятно, потому что в случае, если зайдет частная компания, на которую не смогут влиять депутаты, на которую не смогут влиять криворожане, это установление тарифов любого уровня.
Все мы понимаем, что если продать государственное предприятие, у него появится частное, оно переходит в частное владение. И мы прекрасно понимаем, что частная структура может за долги, а у людей они будут с невероятными тарифами, с взвинченными, отключать тепло любому жителю нашего города и даже целым районам, а то и всему городу. Отключение 650-тысячного города от тепла создает определенное волнение среди людей, которое мы допустить не можем.
Депутати направили звернення до Верховної Ради з проханням не допустити приватизації життєво важливого об'єкта, тим більше напередодні опалювального сезону. Продовжується модернізація транспортної мережі міста. За останні роки запроваджено 7 нових маршрутів, запущено тролейбус на дизельному ходу, введено в експлуатацію автобуси великої пасажиромісткості. І робота у цьому напрямку триває.
Завдяки сьогодні голосуванню депутатам міської ради, яке сьогодні відбулося, і підтримано ті проекти програм, які ми сьогодні готували на цю сесію. Ми також плануємо до кінця поточного року, ну, звичайно, максимально швидко, не до грудня, а максимально швидко ще придбати 30 автобусів великої місткості. Всі пільги і всі пільгові категорії, які користуються, всі пільги будуть збережені, у тому числі на цих видах автобусів.
Автобуси будуть обладнані пандусами для зручності людей з обмеженими фізичними можливостями. Проїзд у новому комунальному автотранспорті коштуватиме 3 гривні.
На пленарному засіданні сесії гірникам та металургам Кривбасу вручили нагороди, нагрудні знаки за заслуги перед містом. Кращих представників галузі відзначили за трудові успіхи, відданість своїй справі та професійне зростання.
Успіхи підприємства – це внесок та перемога кожного працівника. Схожа позиція і у тих, чиї імена у переліку кращих гірників та металургів.
В місті пройшли заходи до Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Кращі працівники галузі нагороджені відзнаками міського виконкому. Дозвольте сьогодні вручити нагороди кращим за заслуги перед містом.
Ті, хто удостоєний відзнаки з нагоди професійного свята гірників та металургів, вважають нагрудний знак за заслуги перед містом спільним здобутком своїх колективів та рідних підприємств. Запевняють, аби бути кращим, треба найперше любити свою роботу.
Работа, стремление, упорство. Ну, не только, конечно, мое стремление, упорство. Это заслуга всего коллектива нашего, рудника, людей, с которыми я работаю. Так что это общая награда для меня. Ну, я думаю, что самое главное качество – это ответственность должна быть. Ответственность, Вот, перед коллективом, перед собой, перед своим даже, можно сказать, комбинатом родным, любимым.
Свої успіхи ці трударі воліють не обговорювати, а ось про зростання та розвиток підприємств, на яких працюють все життя, розповідають залюбки.
Ну, моя трудовая деятельность началась в далеком 1980 году. В то время, конечно, была значительно скромнее техника по мощности и по объемам. За последние годы с приходом компании «Метинвест» значительно выросли объемы, обновилась техника, в работу вступили более мощные механизмы как автомобильного комплекса, так и экскаваторного комплекса.
Когда я пришел, очень было тяжело. Половина фабрики, то, что сейчас работает, была законсервирована. С приходом компании «Метинвест» вошли вложения денег, начали расширяться, пришло новое оборудование. И комбинат заработал, как сейчас, на большую мощность.
Все выросло. Изменилось, ну, в лучшую сторону. Много социальных проектов, которые поддерживают простых рабочих, таких как мы. Достойная, стабильная заработная плата, скажем так, немаловажный аспект, ради которого стоит трудиться.
Саме ці люди щодня важкою працею будують майбутнє підприємств та усього Кривого Рогу, відзначив міський голова, вітаючи нагороджених.
Нині місто знаходиться в активній фазі підготовки до осінньо-зимового періоду. Чи не найбільший обсяг робіт припадає на ізоляцію теплотрас. У вівторок на об'єктах побував мер міста.
Щоб зустрічати зиму комфортно, влітку треба плідно попрацювати. Тож поки на дворі високі температури, комунальні підприємства дбають, аби у холодну пору року в оселях криворіжців з'явилось і штучне тепло.
Экономия энергоресурсов у нас сейчас становится на первый план. Вся работа направлена на изменение котельного оборудования с энергоэффективным оборудованием, на утепление трубопроводов. На сегодняшний день уже 7 километров трубопроводов большого диаметра мы утеплили. Безусловно, нужно еще выполнить большой объем работ. На этот год запланировано 24 километра утеплить наших трубопроводов. Улучшение схем подачи тепловой энергии. То мы должны ускорить эту работу. У нас темпы немножечко отстают от того, чем хотелось. До отопительного сезона мы должны утеплить все трубопроводы.
Ізоляція теплотрас дозволяє не лише донести максимум теплового ресурсу до осель споживачів, а й зменшує шкідливі викиди в атмосферу. Безпосередньо в будинках буде замінено близько 20 тисяч погонних метрів мереж централізованого опалення. Продовжаться й ремонти покрівель площею більше 68 тисяч квадратних метрів.
Сегодня вы видели, активно продолжаются работы по коммунальному предприятию «Криворожтеплосеть». Современные материалы. И мы сегодня видим, что буквально после того, как будет закончена изоляция на данном Трубопроводе по проспекту Металлургов. Следующая работа будет продолжаться как раз уже с 8 августа на микрорайоне Даманской от котельной Севгокадет. Таким образом, по результатам Юрий Юрьевич поставил задачи не до конца года, а до начала отопительного сезона как раз реализовать полностью все планы.
І хоча ізоляцію теплотрас можна проводити впродовж усього року, міський голова поставив завдання до опалювального сезону завершити всі ремонтні роботи. Тож бригади працюють в посиленому режимі.
Изоляция производится первоначально стекловолокном, стекловатой, армированной, производства города Северодонецк. А потом впоследствии еще покрывается покровочным материалом, который называется алюмохолст. Это новый материал, который начал использоваться только в прошлом году и только в этом году продолжаем его использование. Его особенность в том, наверное, что он покрыт алюминием и хорошо отражает тепло, возвращает назад, и оно идет к потребителю.
Залежно від діаметру трубопроводів, особливостей їхнього розташування та певних технічних нюансів, за день бригада ізолює 50-70 метрів магістралі. Але спеціалісти наголошують, що своєчасна подача теплоресурсу неабияк залежить від повної оплати за отримані послуги і погашення попередніх заборгованостей.
На прес-конференції за участю спеціалістів Центру адміністративних послуг, що відбулася наприкінці тижня, обговорили питання реформування адмінпослуг у місті. Як зробити цю роботу більш ефективною, про здобутки у запровадженні європейських принципів надання адмінпослуг, про плани розвитку цієї сфери до 2025 року, дізнаєтесь з репортажу нашого кореспондента Ігоря Кононенка.
У поточному році заходи з реформування системи адміністративних послуг були спрямовані передусім на оперативне та якісне надання адмінпослуг, розширення сервісу та впровадження сучасних підходів до роботи у цій сфері. Міський голова Кривого Рогу визначив ці напрямки як пріоритетні у взаємовідносинах міської влади з населенням. За словами спеціалістів, процес передачі повноважень від органів юстиції і міграційної служби щодо реєстрації бізнесу, нерухомого майна, місця проживання громадян міському та районним реєстраційним відділам пройшло майже безболісно, адже створений 3 роки тому у Кривому Розі муніципальний центр послуг за цей період став справжнім полігоном для розробки основних нормативних актів у сфері адміністративних послуг. Тому взяти на себе серйозні повноваження від вищеназваних структур і розібратися у всіх питаннях, навчити спеціалістів було тільки справою часу. І тепер 3 міські та 7 районних реєстраційних офісів плідно і ефективно виконують всі завдання, пов'язані зі зверненнями громадян. Тільки за 7 місяців поточного року до них звернулося більше 90 тисяч мешканців нашого міста з різних питань. Найбільш затребувані – послуги із землекористування, реєстрації паспортної системи.
Работа с людьми, работа с административными услугами, она, ну, не может быть неинтересной априори. Это всегда интересно, это всегда захватывает, хочется развязывать новые задачи, поскольку наше законодательство несовершенно, и искать выходы из ситуации, помогать гражданам и участвовать в этом процессе нового становления регистрационной системы.
Відтепер клієнт у режимі онлайн може спостерігати рух документа по інстанціях. Серед новацій також тестування надання електронних послуг через портал державних послуг, залучення за конкурсом для надання супутніх послуг банківських установ.
Реформування адміністративних послуг передбачає тільки частину тієї роботи, яку необхідно зробити для того, щоб кожний мешканець нашого міста отримував конкретний позитивний результат. Ми всі розуміємо з вами, що для людини немає різниці, як послуга називається – адміністративна, соціальна або взагалі звичайна довідка. Людині головне, щоб їй було комфортно отримувати послугу і вона була доступна і надана вчасно.
За словами Наталії Романовської, фахівці Центру надання послуг працюють у відповідності із завданням, поставленими міським головою. Пріоритети влади – інтереси громадян. Тому перелік найнеобхідніших послуг буде розширюватися і надалі. Вже успішно працюють пілотні проекти щодо реєстрації громадських об'єднань та децентралізації повноважень у сфері архітектурно-будівельного контролю. Серед послуг, які будуть надаватися вже найближчим часом, видача закордонних паспортів, актів цивільного стану, спрощення оформлення земельних ділянок та розроблення механізмів скорочення процедур підключення підприємств до систем електропостачання. В планах проведення капітального ремонту приміщення центру та максимальне переведення сервісів в електронний формат. Принаймні для плідної якісної роботи тут створені всі умови.
В виконкомі Криворізької міської ради, на нашу думку, створені всі необхідні умови для роботи. І незважаючи на те, що навантаження майже вдвічі, а то й втричі більше, ніж це було в органах юстиції, ми маємо можливості здійснювати свої посадові обов'язки належним чином. І це виявляється не лише в матеріально-технічному забезпеченні, так, а й в інших умовах. Тобто ми маємо всі необхідні умови там для того, щоб навчатися, продовжувати навчання і підвищувати кваліфікацію у вищих навчальних закладах. Так? Ми постійно проводимо наради зі своїми колегами з центрів надання адмінпослуг для того, щоб налагодити ефективну взаємодію.
Актуальним є і питання наближення послуг до споживачів, особливо для мешканців віддалених мікрорайонів та селищ, соціально незахищених верств населення. Для цього у центрі планують створити мобільні сервіси, у тому числі за участю підприємств-монополістів.
Цього четверга в усьому світі відзначався День боротьби з гепатитом. Дата була обрана не випадково. В цей день народився лауреат Нобелівської премії, професор Баруха Семюель Блумберг. Саме він свого часу відкрив вірус гепатиту Б. Сьогодні людству відомо більше 5 вірусів гепатиту, які завдають чимало клопоту і хворим, і лікарям.
Гепатит – це гостре запалення печінки, викликане вірусною інфекцією. Як правило, це типи А, Б, С, Д і Е. Вірус гепатиту А є типовою кишковою інфекцією з усіма відомими симптомами. Хвороба немитих рук, так ще називають його в народі. Вона цілком вилікована і часто організм самостійно її долає. Проте медичну допомогу тут ніхто не відміняв. Після перенесеного захворювання імунітет, як правило, довічний. Якщо з типом А все просто і зрозуміло, то гепатити Б і С більш підступні захворювання. Інфікування цими типами відбувається через кров хворої людини, а також при незахищеному статевому контакті, а симптоми можуть проявитися через кілька років.
Віруси можуть проникати в організм через мікротравми на шкірі та слизових. Можна заразитися через голку, шприці, манікюрні інструменти, інструменти для пірсінга, через чужу бритву, зубочистку, зубну щітку.
В залежності від типу вірусного гепатиту і періоду його перебігу можуть проявитися різні симптоми, але є загальні ознаки захворювання, що розвивається.
Перш за все, це жовтяниця. Також може бути темна сеча, знебарвлений кал, прояви інтоксикації. Ці симптоми, на які людина повинна звернути увагу і своєчасно звернутися до лікаря за медичною допомогою.
Самолікування або ігнорування симптомів зараження вірусами гепатиту Б і С – вірний шлях на той світ. Цироз, рак печінки – це те, що загрожує безвідповідальним хворим.
Ускладненнями вірусних гепатитів можуть стати захворювання жовчних шляхів і печінкова кома. Печінкова кома розглядається при фульмінантній формі гострого гепатиту Б. Це дуже тяжке ускладнення, яке майже в 90% закінчується летально.
Від вірусних гепатитів можна вилікуватись, стверджують лікарі. Ще не так давно гепатит С стояв в одному ряду з невиліковними захворюваннями. Але зараз ті, хто страждає на цю недугу, можуть радіти. Ситуація докорінно змінилася.
Стосовно вірусного гепатиту Б, як правило, 80% гострої форми гепатиту Б закінчується виздоровленням для пацієнта. 20% може перейти в хронічну стадію. Стосовно вірусного гепатиту С, на даний момент в світі і є деякі препарати в Україні прямої дії. Лікується гепатит С протягом 3 місяців двома препаратами, там має значення генотип вірусного гепатиту С, і успіх при лікуванні складає 95% виздоровлення.
Основними заходами профілактики гепатиту А є дотримання санітарно-гігієнічних норм. Слід частіше мити руки, фрукти, овочі і уникати покупок на стихійних ринках. Надійним способом захисту від гепатиту Б є щеплення. Воно на 100% захищає від хвороби. Варто знати, що вакцини від гепатиту С в даний час не існує, тому варто уникати неконтрольованих статевих контактів. Предмети особистої гігієни повинні бути тільки індивідуальними. А в кабінеті у майстра тату не Соромтеся ставити запитання щодо стерильності інструментів. Варто цінувати своє життя і здоров'я, адже це найцінніший скарб, який має людина.
На цьому тижні бійці Криворізького гірничо-рятувального загону продовжували підготовку до міжнародних змагань у Канаді. У вівторок вони провели тренування на одному зі своїх навчальних полігонів. За його перебігом спостерігав Всеволод Прокоф'єв.
До міжнародних змагань гірничо-рятувальників в канадському Садбері лишається трохи менше місяця. Підготовка криворізького загону сягає свого апогею. На одному з навчальних полігонів гірничо-рятувальники моделювали проведення рятувальної операції в умовах шахтної виробітки.
В ходе прохождения выполнения задания будет выполняться этапы определения концентрации газов, прохождения стесненных выработок, оказание помощи пострадавшим тяжелым, вот, также применение некоторого горноспасательного оснащения. У нас есть время защитного действия нашего дыхательного аппарата, которое составляет 4 часа. Вот, в течение этого времени, учитывая небольшой резерв, нужно будет выполнить эту операцию.
Попри те, що умови полігону віддалені від підземних, керівництво загону впевнене, це дає змогу урізноманітнити тренування.
Они могут получить любое задание. Эти выработки они постоянно меняют. Для этого мы используем поле. Сегодня она выставлена так, завтра эта сеть будет выставлена по-другому, потому что мы не знаем, какая будет шахта, какая будет сеть выработок.
Усе роблять відповідно до вимог проведення справжньої рятувальної операції. Спочатку бійцям повідомляють умови всередині шахти.
На шахте Садбери номер 10 произошел взрыв воздушно-метановой смеси, в результате чего была остановлена работа рудника. Все люди из шахты выведены. Судьба двух человек неизвестна.
Далі перевірка обладнання та стану рятувальників.
Сигнализатор газоисправен, кислорода 20%.
Самочувствие?
Нормально.
Включай респиратор.
Нарешті вхід до уявної шахти. Кожен крок рятувальної групи узгоджується з командним пунктом, постійно перевіряють стан стінок виробітки, з інтервалами вимірюють вміст у повітрі кисню та шкідливих метану і чадного газу. У такому ритмі бійці проходять усі без винятку тунелі шахти. Наприкінці тренування умови ускладнюються. Доводиться розбирати завал та проходити звуження. За ними знаходять постраждалих, їх стан оцінюють, надають невідкладну допомогу.
Артериальное кровотечение, наложить жгут. Ложим.
Після рятування шлях назовні. Операцію завершено. На її виконання криворізьким рятувальникам знадобилося трохи більше години. Протягом цього часу за роботою загону спостерігав його командирський склад.
В целом работа слажена, хорошо, но есть некоторые нюансы при применении оборудования, при прохождении. Хотя коллеги сейчас обсуждали, есть масса вопросов и отличия в правилах ведения горноспасательных работ у нас и те правила, по которым они сегодня используют международные.
На цьому підготовку не завершать. Протягом наступних тижнів проведуть ще низку тренувань, аби якомога ретельніше відпрацювати усі недоліки.
У неділю 31 липня своє професійне свято відзначають працівники торгівлі України. В Кривому Розі цю галузь представляють понад 60 тисяч людей, які працюють на 8 тисячах об'єктів торговельного та ресторанного бізнесу. Кращих представників галузі, активних учасників соціальних муніципальних проєктів напередодні привітав міський голова.
З огляду на конкуренцію та вподобання споживачів, торговельна сфера Кривого Рогу набирає обертів. Удосконалюється рівень обслуговування, інфраструктура, розвиваються майданчики для місцевих та вітчизняних товаровиробників. Обіг роздрібної торгівлі та ресторанного господарства міста у 2015-му склав близько 30 мільярдів гривень. У першому півріччі поточного року відкрились 20 нових об'єктів. Індикаторами стабільного розвитку сфери є функціонування 8 тисяч об'єктів торгівлі та ресторанного господарства, зокрема 100 мережевих маркетів, 28 ринків та 30 торговельно-розважальних комплексів. Загалом це 60 тисяч робочих місць.
Есть вопросы конкуренции, но несмотря на это, у нас в городе, я думаю, что вы знаете, создаются все условия. И во всяком случае я не знаю такого случая нареканий на то, чтобы мы не давали какие-то разрешительные документы на организацию торговли. Я знаю, что в нашем центре мы все время все ваши обращения, все ваши заявки выполняем. Во всяком случае, вас заверяю, что мы со своей стороны все сделаем для того, чтобы помогать вам в работе, развивать торговлю, развивать новые формы торговли.
До професійного свята більше 20 кращих представників професії отримали обласні та міські нагороди. Серед відзначених нагрудним знаком за заслуги перед містом була й Тетяна Гордієнко.
Мы занимаемся мороженым, замороженными полуфабрикатами. На рынке Кривого Рога работаем более 20 лет. Ну, что хочу сказать. Огромное, конечно, спасибо властям города, которые помогают нам в нашем бизнесе. Созданы для работников все условия, то есть нет никаких задержек с разрешительной документацией. Поэтому работать комфортно в нашем городе. Хочу всех, естественно, поздравить с таким праздником огромным, пожелать всем, естественно, процветания, успехов в труде, мирного неба над головой. Это всем нам нужно. Ну, всех с праздником.
Мережева та фірмова торгівлі першими наближають якість торгівельного сервісу до європейських стандартів. А перевагу співпраці наші торговельники надають вітчизняним виробникам, кажуть, дбають про підйом економіки своєї країни.
Мы стараемся удовлетворить потребности каждого, сделать ремонт, который, допустим, каждый у себя когда-либо делает, и намного проще, удобнее удовлетворить ассортиментом Желание всех, любые слои населения. Это основная наша задача – это торговая площадка для реализации тех товаров, которые производятся. Поэтому мы всегда рады к сотрудничеству как к местным производителям, так и нашим потребителям.
Окрім мережевої та фірмової торгівлі, пріоритетним напрямом галузі стає відкриття закладів швидкого харчування. Юрій Ліщина працює у цій сфері з 2009 року. Загалом в професії 36 років. Його досвід – кращий помічник у розумінні споживчого попиту.
Как и все, хотят дешевизны и качества. Но с дешевизной очень тяжело сейчас бороться, потому что цены возрастают и растут очень сильно. Но качество – это все в наших руках. Мы стараемся, чтобы горняки шли накормленные. Наши девочки встают рано утро. Еще работники комбината спят, они уже идут на работу, приготавливают им горячие пирожки, беляши. И когда человек приходит 6:30 на наряд, это уже все в буфетах.
Юрій Вілкул подякував працівникам торгівлі за соціальну відповідальність. За півроку для людей з особливими потребами благодійники надали знижки на загальну суму майже 300 тисяч гривень. Надається допомога військовослужбовцям в зоні АТО. Учасники ярмарку «Все для саду та городу» ініціювали акцію з озеленення скверу металургійного району. Близько сотні об'єктів торгівлі та ресторанного бізнесу є учасниками муніципального проєкту «Найкраще дітям». З півсотні продовольчих магазинів підтримали соціальний проєкт «Зігріємо турботою ветерана». А ветерани торговельної галузі міста також отримали від мера пам'ятні подарунки.
В рамках програми «Нова генерація» Комітет у справах сім'ї та молоді за участю молодіжного виконкому і депутатів міськради відвідує дитячі табори. Цього літа вже встигли побувати у багатьох пришкільних закладах. На цьому тижні настала черга і оздоровчого табору «Сонячний». Із чим завітали, знає Всеволод Прокоф'єв.
Табір «Сонячний» розташувався він біля Гурівського лісу. Щоліта тут відпочивають близько тисячі дітлахів. Серед них діти з родин учасників АТО, малозабезпечених чи багатодітних сімей та діти з обмеженими можливостями. Саме на них цього разу зосередила увагу міська програма «Нова генерація».
В рамках реалізації проєкту «Нова генерація» за ініціативою Комітету у справах сім'ї і молоді ми відвідали дитячий оздоровчий табір «Сонячний». З нами приїхали представники громадської організації «Січ», громадської організації «Берегиня душі», представники молодіжного виконкому для того, щоб з дітьми провести конкурсно-розважальну програму. Хочеться зауважити, що кожна дитина, яка на даний момент оздоровлюється у цьому прекрасному дитячому таборі, отримає подарунок і солодкі призи.
Підтримку програми здійснює депутатський корпус міськради. Вже вкотре допомогти дітям зголосився Олег Ляденко. Подарував «Сонячному» чимало спортивного інвентарю.
Чтобы их отдых был более спортивным и активным, мы привезли с собой для поддержания материальной и спортивной базы этого оздоровительного лагеря Хорошие им подарки в виде футбольных мячей, волейбольных, теннисных ракеток. Все, что необходимо для активного и спортивного отдыха наших детей.
Керівництво табору каже, така допомога неоціненна.
Я очень благодарен, потому что мы и наши дети очень любим подарки. У нас детки с малообеспеченных многодетных семей, поэтому подаркам всегда рады. А особенно, когда мячи, мячи – это самый нужный в лагере спортивный атрибут. Огромное спасибо за подарки нашему депутатскому корпусу, городской власти.
Це твердження підтримують і діти. Розповідають, під час відпочинку в таборі сидіти на місці нема коли.
Отлично отдыхается. Много активных игр, постоянно в движении. Ну, только когда спим, отдыхаем. А так играем постоянно.
Разные игры: баскетбол, пионербол, футбол. Участвуем в соревнованиях.
Зокрема, учора просто під приїзд шановних гостей дітям влаштували гру «Форт Гурів Яр». Загони табору змагалися в інтелектуальних, фізичних, танцювальних та співочих конкурсах. А поки малеча розважалася, гостям провели екскурсію сонячним, оглянули усе від їдальні до таборової набережної. Вже наприкінці заходу кожному з дітлахів вручили подарунки, деякі з них діти навіть встигли випробувати.
Такими були головні криворізькі новини минулого тижня у викладі журналістів служби інформації телеканалу «Рудана». На свіжі новини чекайте вже у понеділок, а я, Марія Семенова, із побажанням вдалого нового тижня прощаюся з вами до зустрічі в ефірі.